Щороку в третю суботу вересня Бориспіль відзначає День міста. Напередодні свята журналісти Т Р С поспілкувались із очільником міста Владиславом Байчасом про бюджет Борисполя, допомогу військовим та забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури.
Продовжуємо швидко реагувати на сьогоднішні запити громадян і приймаємо оперативно і швидко рішення в період воєнного стану. Як і по всій країні, у нас зараз кардинально змінилися пріоритети виділення бюджетних коштів. По-перше, це підтримка наших військових на передовій. Ми зараз отримуємо вже відео з подякою наших військових, як наші пташки, які ми закупили, працюють по ворогу. І особисті слова вдячності від наших військових. Ну, я рахую, це подяка не мені і не депутатам, які приймають рішення про виділення цих коштів. Це подяка нашим мешканцям, нашій громаді, яких інтереси ми представляємо у нашій раді місцевій. По-друге, це безпека наших дітей в освітянський період. Це облаштування укриттів в дошкільних закладах, в ліцеях, облаштування і закупка генераторів. Безумовно, це виклик перед місцевим самоврядуванням, але ми його прийняли і все робимо для того, щоб наші діти були захищені. По-третє, це забезпечення безперебійної роботи нашої критичної інфраструктури. Впевнений, що після нашої перемоги ми разом з суспільством зробимо наше місто привабливим і комфортним.
Секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас розповів, як місцеве самоврядування підтримує мешканців громади після передачі військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного, а саме про програми з наданням одноразової адресної матеріальної допомоги.
У громаді все ще діють програми для надання одноразової матеріальної допомоги. Зокрема, це нашим мешканцям, які мають захворювання онкологічні, це які хворіють на діабет першого ступеню, це дітям. Безумовно, не забуваємо про військових та їх родини. Сьогодні на цю допомогу мають право військовослужбовці, тяжко поранені, які родини військовослужбовців, які не повернулися з війни, які знаходяться в полоні, які пропали безвісті. Також підтримуємо осіб, які перебували в добровольчих батальйонах нашої громади, які потім призвалися в Збройні Сили України.
На жаль, після передачі П Д Ф О до державного бюджету ми не можемо із-за велика кількість мешканців, які призвалися до лав Збройних сил, всім надати допомогу, як це роблять в інших громадах. Я обіцяю, що якщо будуть зміни, то ми допоможемо всім.
Також поговорили й про те, як міська рада працює та підтримує й інші сфери життєдіяльності міста і громади.
Звичайно, війна внесла свої корективи в наше життя. Після того, як наші військові відкинули ворога від Київщини і зараз стримують їх на пекельних напрямках, наша громада почала відновлювати свої функціонування. Зокрема, це волонтерська діяльність, вони організовують благодійні заходи, а це є опорою для наших військових на передовій. Не менш важливо є соціальна сфера, медицина, підтримка внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в нашій громаді, або нашим мешканцям, які опинилися в скрутному становищі. Одна із пріоритетних цілей – це створення інфраструктури для реабілітації тих, хто повернувся з війни. Вони зараз потребують більше уваги та підтримки. Зокрема, у вересні відкрив офіційно двері Бориспільський міський ветеранський центр «Ветеран Про», де наші військовослужбовці зможуть отримати консультації про отримання своїх пільг, правових питань, психологічної підтримки. І головне, це можна отримати в одному місці і не бігати по кабінетах.
Секретар Бориспільської міської ради зізнається, що найтяжче переживати втрати.
Я вже колись говорив і зараз вважаю, що саме страшне в нашій роботі – це отримувати звістки про наших героїв, які повернулися додому на щиті. В порівнянні з цим інші трудності – це дрібниці, які ми разом подолаємо. Війна триває і сьогодні не може бути іншого. Або ти на нулі з зброєю в руках, або ти в тилу і все робиш для того, можливе і неможливе, щоб зробити і забезпечити тих, хто попереду. Для нашої перемоги ми продовжуємо працювати, дослуховуємося до наших громадян, вдосконалюємося. Зрештою, оцінку нашій роботі дасть саме громада. Користуючись нагодою, хочу привітати наше рідне місто, його мешканців та гостей з Днем міста. Сьогодні кожен із нас робить все для наближення нашої перемоги. Тому хочу побажати, щоб в наступному році ми відсвяткували День міста в нашій мирній, незалежній Україні. Слава Україні та її героям!